Друзі, всім привіт! Вас вітає Автохата, виробник номер один в Україні з виробництва модульних будиночків. Сьогодні я вам хочу показати ось такий наш найменший дачний будиночок, який ми зробили на виробництві. Площа його становить десять з половиною квадратних метрів. Тераса також десять з половиною квадратних метрів. Як ми бачимо, в нас тут є зовнішнє оздоблення, імітація бруса кольору вулканічний попіл. Двері в нас є пластикові, одне віконечко є пластикове. Тераса в нас повністю є накрита з поручнями. Як ми бачимо, тут присутнє зовнішнє освітлення та зовнішні розетки. Двері в нас є пластикові, фірми ві ді ес, двохкамерні. І ось так виглядає наш інтер'єр. Як ми бачимо, тут є зразу з проходу ось така шафка, де можна прийти, скинути свій одяг, поставити головні убори. Тут є міні-холодильничок, де можна поставити продукти. І є ось таке двохповерхове ліжко. Тут в нас є столик, який можна розкласти, пообідати, перекусити і скласти його назад. Тут у нас є місце для кухні. Як ми бачимо, всюди виведені сантехнічні та каналізаційні отвори. І ось тут у нас є місце для туалету та душової кабінки. Як ми бачимо, всюди є вентиляція, всюди є освітлення, тобто всюди проведена електрика, каналізаційна система, сантехнічна система та вентиляція. Сам будиночок він утеплюється мінеральною ватою товщиною п'ятнадцять сантиметрів та захищений паробар'єром та гідробар'єром. Зовнішнє оздоблення в нас є дерев'яна вагонка. Віконечко можна як відкрити, або ж поставити на провітрювання. Вікна також є ві ді ес, енергозберігаючі. Тут у нас розташований електричний щиток з вимикачами. Ось такий інтер'єр нашого будиночку. Незважаючи на те, що він має одинадцять квадратів, тут поміщається досить багато різних речей та меблів. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте, звертайтесь. Ми вам покажемо оцей або продамо інші будиночки, або створимо будиночок вашої мрії. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!